Пересторога від нічниць. Отже, оповідка "Нічниця". Автор оповідки Зорян Костюк. Нічна гостя. Мамо, ляля пасет. Маленька трирічна Маринка смикала маму за руку, намагаючись її розбудити. Ярина заворушилася у ліжку, протерла заспані очі, закліпала, намагаючись швидко прийти до тями. Донечко, мама втомилась, дай матусі поспати. Мамо, братик не спить, ляля пасет. Дівчинка, жвава та кмітлива, все ще не могла вимовити деякі звуки. Казала, що їй треба до логопеда. Але де знайти того логопеда в маленькому селищі міського типу, якщо він навіть не в кожній районній поліклініці є? Ярина підійшла до колиски, взяла немовля на руки, притисла до свого тіла і лягла на ліжко.